Доброго дня! Подивіться, будь ласка, Київ до кінця місяця. Давайте подивимося Київ до кінця квітня. Яка ситуація? Обов'язково пишемо у коментарях свої загальні запитання, залишаємо вподобаєчки. На жаль, на цю добу, так, четвер, у нас Київщина, Дніпропетровщина отримали наслідки, так, про які ми з вами говорили, в принципі, на прогнозах, так, велика кількість людей, масові такі місця. На жаль, так, постраждалих дуже багато і загиблих. Ми з вами продовжуємо реагувати на тривоги. Дуже багато тривожності зараз піднімається. Дуже багато. Київщина до кінця квітня. Київщина до кінця квітня. Мені йдуть знову наслідки, на жаль. Мені йде лікувальний заклад. Мені йде лікувальний заклад, і це може бути десь центр. Десь так поблизу центру. Лікувальний заклад. І місця пов'язані із е, дисципліною, е, якісь державні установи. І місця пов'язані з, знову ж таки, масова кількість людей, велика кількість людей, відпочинок, парки, якісь торгові центри. Будь ласка, зверніть на це увагу. Київ мені іще до кінця місяця ідуть такі повторювані провокації, циклічні провокації від ворога. Тому дуже важливо реагувати на тривоги. Працювати буде захист, ще можуть бути якісь часткові пошкодження, щось з водою пов'язано. Там Київщина, йдуть форс-мажорні ситуації, неочікувані такі ситуації. Знову такі енергії підіймаються. І дивіться, дві колоди різних одночасно я беру і дістаю одні й ті ж енергії. Просто одні й ті ж. І мені більше фонить темний період доби. Шановні, реагуємо зараз на попередження, тому що ситуація достатньо таки зберігається напруженою. Летіти буде Київщина. Так. Мені йдуть будинки, лікарні. Мені іде відпочинок, знову ж таки, це місця, пов'язані з великою кількістю людей. І а, державні установи. Ось саме ці місця найбільш такі перебувають в агресивній енергії.